Шановні мешканці Дорошовської громади, дорога Миколаївщина, вельмишановні громадяни України, я вітаю всіх із наступаючим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим за юліанським календарем. дві тисячі двадцять другий рік то був рік великої трагедії, великої війни. Але разом із тим, то був рік великої та незламної боротьби українського народу за своє існування, яку ми вистояли і вийшли на переможну позицію у війні проти путінсько-фашистської Росії. Я пам'ятаю перші дні війни, коли не тільки наша героїчна армія, а й звичайні люди, жінки, діти, літні люди, хто як міг, вийшов на захист своєї держави. Я всім бажаю здоров'я, я всім бажаю мужності, я всім бажаю бути такими, якими ви і є, бо ми найкращі. Храни всіх Господь. З Новим роком! Слава Україні!